Сумка з речами, які я планую відправити в Україну через Нову пошту. Відділення в Берліні на Чекпоінт Чарлі, куди ми прийшли з мамою і хочемо відправити цю сумку нашим родичам в Україну. Дуже просторне приміщення, все новеньке, є місце посидіти, почекати, якщо довго потрібно. Вся інформація написана українською та німецькою мовою. Нам надали велику коробку, куди переклали всі наші речі з сумки. Їх окремо зважили, окремо одяг, продукти, окремо взуття і упакували в цю коробку. Говорять менеджери українською мовою, що немало важливо. Всю інформацію, що можна відправляти, а що ні, ми знайшли на сайті. Відправив я першу посилку в Україну, це в Дніпропетровську область, по новій пошті, Нова Пост Берлін. І вийшло мене 35 євро. При тому, що це було до 10 кілограм. На сайті вказано, що до 10 кілограм це 20 євро. Але за рахунок того, що була об'ємна вага, нам дали більшу коробку за 30 євро. І ця сама коробка коштувала 5, тому загальна ціна вийшла 35. 5 днів має бути в Дніпропетровську. Чекаємо, чи приїде. Так, дивлюся, коли посилка була доставлена, є історія переміщень на сайті. 13-го ми відправили. У Львів вона прибула 16-го, потім її відправили в Дніпропетровську область, і от 18 числа, через 5 днів, як і обіцяли, була доставлена. Забрали її 20-го, сьогодні.